З пропозиції. Можна? Значить, в мене пропозиція, панове. Так як ми, жителі села Великий Ходачків, не обізнані з тим, що буде тут, чи то птахокомплекс, чи то птахофабрика, чи то птахопереробка.
Розумію на сьогоднішній день, я ще раз кажу, я розумію на сьогоднішній день якусь певну вашу до мене неприязнь. Тому що я розумію теж, якщо взяти, скажімо, там, 2000 рік, коли я їздив там на Ниві, коли я жив на маминій квартирі в Тернополі, це був один Чайківський, ви хочете сказати, що Чайківський сьогодні зовсім інший. Чайківський, який був, такий Чайківський залишився. Він абсолютно нічим не змінився. І на сьогоднішній день я як вболівав за кожного з вас і переживав за громаду. Дякую, мені приємно.
Вже слухайте, розумна людина, так як я бачу.
Тихо!
Розумна людина. Якби ви ще так в Бога вірили і вболівали за нас, ви б нам багато помогли. І я би хотіла знати, ви думаєте, що ви робите? Наші діти хворі, ми дихати не можемо, ви розумієте? А як ще там щось буде? Ви знаєте, що ви за все будете відповідати? Кожна людина вмирає, і треба потім відповідати перед Богом ще. Ви то подумайте. Ви нам не забивайте баки, бо ми вже депутатів вибираємо. Ніде так нема. Ви знаєте, наша держава, наша земля, певно, найкраща в світі, чорнозем, ви то все розумієте, бо ви є розумна людина. Чому ми так бідуємо? Чому ми маємо таких полководців поганих? Чому? Чому нема опришка якогось такого, щоби сі взяв, як колись було? Чому ви свій народ губите? Та ви розумієте, я була за границею. Такого ніде нема, повірте. Кожен вболіває за свою державу, за своїх людей. Як ми виживаємо? Годен вижити на 800 гривнів і заплатити газ 800 гривнів. Розумієте? І все. Зрозумійте. Будьте людиною, будьте людьми. Вам тих грошей не потрібно, ну не заберете ви їх всіх до пекла. Ну на що вам тих грошей стільки? Люди добрі. Ви зрозумієте, що є Бог на небі. І все.
Для того, щоб на території населеного пункту почати ото, що ви почали. Якими нормами закону? Ні. Крім без документів, я вам можу відповісти.
Я вам ще раз говорю, я ще раз вам говорю і обґрунтовую свою відповідь.
Я хочу
Ми все робили згідно чинного законодавства.
Що входить в це чинне законодавство?
Тобто закон, який
Тихо.
Значить, шановні, ви прекрасно знаєте, що в нас сьогодні в Україні є органи.
Неправильна влада.
Я дітей-сиріт, і треба, щоб я поклала в той пакет. І вони залишили лист в магазині. Кажу, в якому магазині? В Подолянах, в магазині побутової хімії з Німеччини. Я кажу, не маю туди ніякого відношення. Я не є власниця, я не є продавець там. Потім я поїхала і спеціально запитала у продавця. Ніякого листа немає, і ніхто не підходив, і ніхто не запитував. Тому я роблю таку заяву, і я напишу в Службу безпеки, тому що в мене є свідки. І крім конфлікту з «Агропродсервіс Плюс», оскільки огорожа і починається моя ділянка, всі знають. І я не можу робити ремонт. Я знімаю квартиру разом з дочкою, яка тут прописана, і своєю внучкою. Тому що ви мене застопорили, і я не можу робити ремонт, і я щось роблю на ділянці, оскільки це відокремлено, і постійно оглядаюся, щоб по кумполу ніхто не дав. Оце я заявляю при всіх.
А що, ви вже не продаєте її?
Ні. Так. Не продаю. Для того, щоб на території населеного пункту почати ото, що ви почали.
Згідно документів.
Якими нормами закону? Ні. Крім без документів, я вам можу відповісти.
Я вам ще раз говорю, я ще раз вам говорю і обґрунтовую свою відповідь.
Я хочу
Ми все робили згідно чинного законодавства.
Що входить в це чинне законодавство?
Абсолютно.
Тобто закон, який є.
Значить, шановні, ви прекрасно знаєте, що в нас сьогодні в Україні є органи.
Неправильна влада.
Я дітей-сиріт, і треба, щоб я поклала в той пакет. І вони залишили лист в магазині. Кажу, в якому магазині? В Подолянах, в магазині побутової хімії з Німеччини. Я кажу, не маю туди ніякого відношення. Я не є власниця, я не є продавець там. Потім я поїхала і спеціально запитала у продавця. Ніякого листа немає, і ніхто не підходив, і ніхто не запитував. Тому я роблю таку заяву, і я напишу в Службу безпеки, тому що в мене є свідки. І крім конфлікту з «Агропродсервіс Плюс», оскільки огорожа і починається моя ділянка, всі знають. І я не можу робити ремонт. Я знімаю квартиру разом з дочкою, яка тут прописана, і своєю внучкою. Тому що ви мене застопорили, і я не можу робити ремонт, і я щось роблю на ділянці, оскільки це відокремлено, і постійно оглядаюся, щоб по кумполу ніхто не дав. Оце я заявляю при всіх.
А що, ви вже не продаєте її?
Ні. А такого Так. Не продаю. Я дітей-сиріт, і треба, щоб я поклала в той пакет. І вони залишили лист в магазині. Каже, в якому магазині? В Подолянах, в магазині побутової хімії з Німеччини. Я кажу, не маю туди ніякого відношення. Я не є власниця, я не є продавець там. Потім я поїхала і спеціально запитала у продавця. Ніякого листа немає, і ніхто не підходив, і ніхто не запитував. Тому я роблю таку заяву, і я напишу в Службу безпеки, тому що в мене є свідки. І крім конфлікту з «Агропродсервіс Плюс», оскільки огорожа і починається моя ділянка, всі знають. І я не можу робити ремонт. Я знімаю квартиру разом з дочкою, яка тут прописана, і своєю внучкою. Тому що ви мене застопорили, і я не можу робити ремонт, і я щось роблю на ділянці, оскільки це відокремлено, і постійно оглядаюся, щоб по кумполу ніхто не дав. Оце я заявляю при всіх.
А що, ви вже не продаєте її?
Ні. Так,
не
продаю.
А ноги покручені від холоду, бо приходив додому, штани були замерзлі. Він працював в каторжних роботах по 20 годин на добу. Діти його не бачили, часом питали: «А де наш тато?»
Правильно, нині за 50 мільйонів хата в мене не буде стояти ні в тої жінки, а в тебе стоїть за 50 мільйонів. На продаж.
За ті навіть оті нещасні 90 гектарів на Донбасі. Скажіть, як ви воювали? Це були наші, хай буде пасовисько, чи що. Ви обіцяли, там нічого не дали. Там міг бути ліс, там могла бути якась оздоровча зона. Вам було мало. Ви і те взяли. Ви там ще були 86 гектарів, мені кажуть, тих, тої землі, 80 гектарів тої землі. Я була тоді, як був ваш представник Козицький, ваш головний спонсор. Отут була, проходила сесія, але на ту сесію чомусь не пускали нікого. Вийшли, стояли під то і казали, що не треба нікому заходити. Прийшла я і кажу: «А що ж то за тайне общество в селі? А що то за тайний зговор?» Я прийшла, тоді Антошків: «Ой-ой-ой, та ні, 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 нічого, заходьте, заходьте». Ми зайшли. І я сказала, він такий був білий, пухнастий лікар. Скільки ви, як ви, Скільки то буде село забезпечене всім, яке не шкідливе те м'ясо. Я йому задала питання: а ти лікар, ти будеш їсти те м'ясо? І скажи, скільки тобі треба, чоловіче, щоб ти вже нарешті наситився. Маєш вже в Львові, вже маєш в Києві, грім знає де по всій Україні. Скільки тобі треба, щоб ти вже захлинувся?
Правильно, нині за 50 мільйонів хата в мене не буде стояти ні в тої жінки, а в тебе стоїть за 50 мільйонів. На продаж.
За ті навіть ті нещасні 90 гектарів на долах. Скажіть, як ви воювали? Це були наші, хай буде пасовисько, чи що. Ви обіцяли, там і нічого не дали. Там міг бути ліс, там могла бути якась оздоровча зона. Вам було мало. Ви і те взяли. Ви там ще були 86 гектарів, мені кажуть, тої землі, 80 гектарів тої землі. Я була тоді, як був ваш представник Козицький, ваш головний спонсор. Отут була, проходила сесія, але на ту сесію чомусь не пускали нікого. Вийшли, стояли під то і казали, що не треба нікому заходити. Прийшла я і кажу: а що ж то за тайне общество в селі? А що то за тайний зговор? Я прийшла, тоді Антошків: ой-ой-ой, та ні, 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 нічого, заходьте, заходьте. Ми зайшли. І я сказала, він такий був білий, пухнастий лікар. Скільки то буде село забезпечене всім, яке не шкідливе те м'ясо. Я йому задала питання: а ти лікар, ти будеш їсти те м'ясо? І скажи, скільки тобі треба, чоловіче, щоб ти вже нарешті наситився. Маєш вже в Львові, вже маєш в Києві, грім знає де по всій Україні. Скільки тобі треба, щоб ти вже захлинувся? Я була тоді, як був ваш представник Козицький, ваш головний спонсор. Отут була, проходила сесія, але на ту сесію чомусь не пускали нікого. Вийшли, стояли під то і казали, що не треба нікому заходити. Прийшла я і кажу: а що ж то за тайне общество в селі? А що то за тайний зговор? Я прийшла, тоді Антошків: ой-ой-ой, та ні, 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 нічого, заходьте, заходьте. Ми зайшли. І я сказала, він такий був білий, пухнастий лікар. Скільки то буде село забезпечене всім, яке не шкідливе те м'ясо. Я йому задала питання: а ти лікар, ти будеш їсти те м'ясо? І скажи, скільки тобі треба, чоловіче, щоб ти вже нарешті наситився. Маєш вже в Львові, вже маєш в Києві, грім знає де по всій Україні. Скільки тобі треба, щоб ти вже захлинувся? Вам треба, знаєте, ви азартний ігрок. І вам треба отримати долю, дозу отих мільйонів, як у того ігрока. А то вашим індикам кисень, а нам відходи з їхньої клоаки. А в тих відходах вся отрута таблиці Менделєєва. Розумієте? Може, ви і не розумієте. Розумієте? Так, так.
Вмію все варити, труби, то все, я все вмію. Мене ніхто не взяв, бо ти за старий. Мені 54 роки. Чому мене не взяв?
На цвинтар йди нам.
На цвинтар, от туди во мені. Видиш, який ти?
Щойно вчора олійника взяли на роботу зварщика.
Добре, добре.
Прийди за 3-4 дня, ми візьмемо тебе на роботу.
Що я маю він має другий, розумієш? Він має другий.
Ми візьмемо тебе. Яка різниця, ми б тебе з п'ятим взяли.
А, ні, так. Добре, я вмію все варити, труби, то все, я все вмію. Мене ніхто не взяв, бо ти за старий. Мені 54 роки. Чому мене не взяв?
На цвинтар йди нам.
На цвинтар, от туди во мені. Видиш, який ти?
Щойно вчора олійника взяли на роботу зварщика.
Добре, добре.
Прийди за 3-4 дня, ми візьмемо тебе на роботу.
Що я маю він має другий, розумієш? Він має другий.
Ми візьмемо тебе. Яка різниця, ми б тебе з п'ятим взяли.
А, ні, так. Добре, я.
Щойно вчора олійника взяли на роботу зварщика.
Добре, добре.
Прийди за 3-4 дня, ми візьмемо тебе на роботу.
Що я маю він має другий, розумієш? Він має другий.
Ми візьмемо тебе. Яка різниця, ми б тебе з п'ятим взяли.
А, ні, так. Добре, я.